До вашої уваги результати роботи нашого маленького проекту за темою «Чисельність, розподіл, уподобання місць гніздування та взаємодія при розподілі гнізд сороки та ворони в антропогенних ландшафтах міст Полтава та Київ». Отже, актуальність проекту полягає в тому, що обрані види є одними із найуспішніших колонізаторів міського середовища серед птахів. Вибір ними місця гніздування в міських умовах є адаптацією до еволюційно нового середовища і є цікавим елементом дослідження урбоценозів. Крім того, вивчення міжвидової конкуренції на прикладі ворони та сороки дозволяє зрозуміти роль ворони, оскільки вона вважається головним хижаком і дозволяє зрозуміти частку її впливу на гніздові популяції міських птахів. Метою проекту було комплексне дослідження сучасного стану урбанізованих популяцій ворони та сороки в умовах великого і середнього міст, вивчення їх взаємодії в різних типах міського ландшафту. Методами проекту є польові дослідження, які проводили шляхом картування гнізд із визначенням їх точних координат, висоти розташування на дереві та виду дерева, аналізу середовища існування ворони сірої та сороки, просторові закономірності в розподілі їх гнізд, а також дослідження впливу присутності ворони на вибір місця гніздування сороки проводили на прикладі території міста Полтава і для цього використовували просторові та статистичні тести, які були обчислені в R та в кью гі ес. Отже, на території міста Полтава вдалося обстежити суцільну ділянку розміром шістнадцять з половиною квадратних кілометрів. Всього на досліджуваній території міста було зареєстровано триста шістдесят вісім гнізд сороки та сорок одне гніздо ворони. Щільність гніздування сороки суттєво різнилася для, між досліджуваними ділянками за критерієм Крускала-Уолліса і найбільшою була для ділянок приватних секторів, найменшою для багатоповерхової забудови. Середня щільність гніздування ворон сірих на досліджуваній території була значно нижчою, і хоча щільність за сороку, і хоча щільність для територій, зайнятих одноповерховою забудовою для ворони, була вдвічі меншою, ніж для таких ніж для інших територій, за тестом Крускала-Уолліса щільність гніздування ворони між окремими категоріями ділянок істотно не відрізнялася. Ядрова оцінка щільності поселення сороки та ворони на обстеженій території е, також підтверджує те, що е, центри щільності гніздування сороки зосереджені в приватному секторі, а ворони тяжіють до територій, зайнятих багатоповерховою забудовою. Аналіз змінних середовищ існування продемонстрував, що вподобання обох видів птахів значно збігаються. Для обох видів відсоток поверхні, вкритої газонами, дорогами та іншим штучним покриттям, був більшим навколо гнізд порівняно із випадковими точками. А от частка деревних насаджень була більшою навколо випадкових точок порівняно із гніздами обох видів.
На основі даних про просторовий розподіл ворони та сороки у місті Полтава зроблені розрахунки впливу розміщення гнізда ворони на вибір сорокою гніздових ділянок. Очікувалося, що за умови відсутності конкуренції та хижацького тиску зустрічатиметься часте сусідство цих двох видів, особливо враховуючи, що змінні середовища існування у них значно збігаються. Але у розміщенні гнізд сороки виявлено достовірну тенденцію відхилення від повної просторової випадковості до розміщення гнізд на невеликих відстанях одне від одного. В той час гнізда е, мали тенденцію до агрегації, якщо відстань була більше двохсот метрів. Навпаки, гнізда ворони не продемонстрували значних відхилень від повної просторової випадковості, тобто гнізда ворони, на відміну від гнізд сороки, мають більш випадковий розподіл. І також ми спостерігали значну дисперсію між гніздами сороки та ворони для відстаней до семисот метрів. Таким чином, наш аналіз показує, що сороки скоріше уникали гніздуватися біля місць гніздування ворон, і цей ефект простежується навіть на відстані сімсот метрів. В той час такої конкуренції сорок між собою не помічалося, а навпаки простежувалася деяка тенденція до агрегації гнізд. Порівнюючи щільність гніздування сороки та ворони у е, двох містах, виявили, що у Полтаві середня щільність сороки була вдвічі вищою за середню щільність сороки в Києві. А от щільність ворони, навпаки, для міста Київ була в чотири рази вищою за щільність цього виду у місті Полтава. Такий нерівномірний розподіл птахів може пояснюватися позитивним впливом підвищеної урбанізації столиці на ворон сірих. Цей позитивний вплив проявляється у наявності більшої кількості харчових ресурсів антропогенного походження, відсутністю багатьох природних ворогів, подовженням часу активності за рахунок яскравості штучного освітлення тощо. А менша кількість сорок в Києві, імовірно, спричинена підвищеним тиском з боку конкурентів ворон. Середня висота гніздування обох видів птахів у місті Київ була більшою за висоту, на якій розміщують гнізда птахи у місті Полтава. Для ворони ключовим є наявність високих дерев, і жодного гнізда ворони ми не зафіксували на низьких деревах, таких як плодоягідні, декоративні види чи кущі. Сороки більш лабільні у висотах розміщення гнізда, і за тестами Крускала-Воліса та Мана-Вітні висоти, на яких будують гнізда сороки, залежать від висоти самого дерева. Також в результаті виконання нашого проекту опубліковано одну статтю, яка входить в журналі, який входить до міжнародної бази Scopus, в квартилі, в другому квартилі. Також всі наші знахідки гнізд, які були знайдені протягом виконання цього проекту, усіх воронок, опубліковані у джі бі пі на правах прямого доступу, як датасет. І також частина результатів проекту увійшли до дисертаційного дослідження на здобуття ступеня доктора філософії.
Да.
Щодо висновків, наші дослідження щодо уподобання середовища існування виявили значний збіг у виборі середовища для гніздових ділянок сороки та ворони. Зокрема, ці два види надають перевагу ділянкам, вкритим газонами, штучним покриттям, мають схильність оселятися поблизу забудов та уникають суцільних деревних насаджень. Підвищений рівень урбанізації Києва порівняно з Полтавою позитивно впливає на кількість ворон, яких у столиці на одиницю площі припадає у чотири рази більше. Висота розміщення гнізда для обох е, видів птахів була більшою в місті Kyiv, і цю закономірність ми пов'язуємо із уникненням підвищеного антропогенного тиску у столиці та турбуванням. Реакція гніздової поведінки сороки на присутність ворони полягає в уникненні гніздування поруч з вороною, і цей ефект проявляється навіть на відстані сімсот метрів.
Сьогодні вибір ділянки вкритим.
Дякую за увагу.
Дякую, дякую, Валерія Сергіївна. <clears throat> В кого є запитання до а, звіту?